Хто такі спотери? Це люди, які дуже люблять фотографувати літаки. От прямо хлібом їх не годують, дай тільки сфотографувати якийсь унікальний, а іноді навіть банальний Boeing сімсот тридцять сім, але в хорошому світлі. Так вже сталося, що я можу себе теж приписати до цих людей. Колись я провів під е, парканом аеропорту Бориспіль та Жуляни, напевно, що не менше як тиждень. У мене була велика ідея сфотографувати літак Як сорок. Е, з таким певним цікавим ракурсом, щоб місто було по фону видно. Дуже вже мені цього кортіло. І я пам'ятаю, що для того, щоб знайти цей момент, щоб літак сідав з правильним курсом, було правильне світло і все інше, я витратив багато часу, фотка вийшла така собі, але ви знаєте, оце відчуття, що у тебе вийшло, це таке паливо для того, щоб йти далі у своїх цілях та мріях. А що далі? Що може бути ще цікавого? Виявляється, є такі люди, які мають право, дивно яким чином, мені тоді абсолютно було незрозуміло, фотографувати цілком офіційно прямо на пероні, на аеродромі, фотографувати літаки фактично прямо з-під крила або з тої точки, яка їм зручна. Я теж так хочу. На цей випуск мене дуже сильно надихнув Алекс Гавриленко, який розповів мені про ту історію, як сам мріяв потрапити на перон. Він теж спотер, теж фотографував літаки. І я подумав, що у мене теж є така схожа історія. Те, що здавалося абсолютно недосяжним, тому що здавалося, що тільки обрані якісь люди, унікальні фотографи допускаються до е, фотографування літаків, так званого спотінгу, саме офіційного на території аеропорту. Але, як завжди, якщо дуже хочеться, можна все реалізувати. Навіть в такому складному явищі, як авіація. Вже до цього були у нас випуски про перше керування літаком, коли це видавалося чимось абсолютно неможливим, і інші розповіді. А тепер я розкажу, як я зміг потрапити до списку фотографів, яким було дозволено фотографувати офіційно прямо на території аеропорту. Але що ж потрібно зробити для того, щоб потрапити у список цих щасливчиків, які отримують можливість пофотографувати там, куди тобі вхід був заборонений? Я довго про це думав і зрозумів, що ну, треба класно фоткати в першу чергу, а для того, щоб класно сфоткати, певно, потрібне класне світло. Саме заради цього я направлявся до тих самих Жулян і Борисполя, щоб шукати ідеальне світло, ідеальний фон і ідеальний літак, звісно, що. І потім я думав, покажу організаторам ці фотографії, і мене запросять. Тож був оголошений черговий конкурс на спотінг офіційний у Борисполі, і я подав свою заявку. Дуже довго чекав на відповіді, і відповідь була, на жаль, негативна. Написано було, що багато дуже сильно заявок було подано, Як завжди, ви один з багатьох, а для всіх місця, на жаль, не вистачає. Саме час був опустити руки, тому що було зроблено багато зусиль. Я їздив на маршрутці до того самого Борисполя, дуже багато витратив часу, та й, в принципі, на той час <laughs> немало грошей, а ефекту ніякого. Але дочекався наступного спотінгу, зробив ще кращі фотки, і мене взяли. Я хочу розповісти про цю фотосесію, яка, ну, називається якби офіційний спотінг в аеропорту Бориспіль. Саме цей спотінг називався ка бе пе триста шістдесят. Тому що це було, ну, на мій погляд, виняткова і дуже унікальна двіжуха. Туди зібралися дуже класні, круті фотографи, які фотографують авіацію, і нам зробили реально дуже класну програму. Є відео про це, нарізки з якого ви перед цим бачили, будете бачити зараз. Я хочу сказати, що це було неймовірно, тому що ми не знали, що прилетить, але відчували, що буде щось круте. І коли ми за багато кілометрів почули характерний свист літака Ту сто п'ятдесят чотири, ми зрозуміли, що день буде дуже цікавий. Для тих, хто не знає, літак Ту сто п'ятдесят чотири дуже був популярний в Радянському Союзі, в аерофлоті, а зараз вони майже не літають. Да, навіть на той час, це був п'ятнадцятий чи чотирнадцятий рік, якщо не помиляюся, зловити цей літак було досить складно. І от ми його бачимо. Далі був Ан сімдесят чотири, далі ще прилетів Боїнг сімсот сорок сім вантажний. І це вражало, тому що така удача, такий улов для фотографа-спотера, це був це було справжнє свято. Хто міг подумати, що нам дадуть покататися на Follow Me Car, на такій машинці, за якою до пар-, до парковки їздять великі літаки. Хто міг подумати, що ми саме фактично зможемо обрати точку для фотографування. Ще буквально пару місяців тому сама думка про таку можливість, що тебе пустять на цей, ну, можна сказати, режимний об'єкт, а не будуть, служба авіаційної безпеки не буде за тобою ганятися, а навпаки буде робити все, щоб ти міг класно фотографувати і зробити шикарні кадри. Треба було подолати певний шлях для того, щоб опинитися там в той момент. І треба було, звісно, що набити декілька шишок. Так в авіації завжди. Дуже багато чекаєш, дуже мало літаєш, але задоволення того варте. Надалі я розкажу про ще кілька, да навіть, в принципі, не кілька, а майже десяток, сподіваюся, авіаційних мрій, які стали реальністю. І це тільки перші з них. І я хочу, щоб всі ці розповіді надихали вас рухатися вперед, попри все. Навіть якщо ця мрія не стосується авіації. А якщо стосується авіації, і ви не бачите зараз перспектив, що найближчим часом у нас в країні будуть літати літаки, я вірю, що в цей час можна зайнятися саморозвитком, наприклад, читати якусь авіаційну літературу або літати в флайт-симуляторі з нами під час наших стрімів. До речі, хочу в цьому випуску розповісти про Групу, яку я все ж таки створю, напевно, що вже буде посилання на неї прямо під цим відео. Ця група буде присвячена тим, хто хоче літати, попри те, що українське небо поки що закрите, і такої можливості поки що немає. Саме для них ми літаємо в флайт-симуляторі для того, щоб якось тимчасово компенсувати цю недостачу неба в нашому житті. В цій групі будемо, можливо, домовлятися про спільні польоти, буду розповідати про стріми, які плануються, ну і будемо, можливо, навіть спілкуватися з реальними пілотами, які нам будуть трошки допомагати розібратися в цій складній авіаційній техніці, щоб літати правильно і реалістично в флайт-симуляторі.